Планета кіно. Це щось. Я маю в Берлін мотнутися. Там є один персонаж, який колекціонує старі корипи. Так він за справжню совєтську побіду готовий нового Марса віддати. Звісно, поїхали! Ти що, крейзі? Я лише поміняю побіду і назад. За три дні до концерту клянусь, чуваки. Я вас не підведу. На кордоні головне бути на морозі. Вони просто манекени. Які два роки умовно! Ей! Тачка ж твоя? Ввечері на мене чекатимуть яцик з Лесиком. Може ще й пару фанів, але у мене не було жодної ідеї, як тепер дістатися любову. Що це? Це техпаспорт. Сам казав, треба бути на розслабоні. so much go on.